Друзі, всім привіт! Розпочався місяць лютий, а це означає, що всі городники продовжують підготовку до нового сезону. І я не є виключенням. Сьогодні була в насінневому магазині, заходиш, звісно, очі розбігаються, хочеться все придбати. Я вже показувала, яке насіння придбала ще наприкінці осені, але не втрималася і сьогодні докупила ще дещо. Покажу, що докупила. Помідор Восхищення. Ось такий один із ранніх сортів. Термін дозрівання 65-75 днів для відкритого і закритого ґрунту. Кущі великі, штамбові, висотою 60-70 см. Підв'язування і пасинкування не потребує. Я люблю такі помідори, щоб їх не треба було підв'язувати і пасинкувати. Цвітіння і зав'язування плодів обільне. Плоди вагою 120-150 грамів, округлі, яскраво-червоні, дозріває дружно. Плоди ідеально підходять для свіжого використання, приготування соків. Вирощують розсадним способом, посівом насіння у відкритий та закритий ґрунт. Ну, ось такий помідор. У мене колись було насіння, я купила в магазині, були такі невеликі кущики. Можливо, це вони є. Але, на жаль, я тоді не записала собі назву. Були дуже класні помідорки, вони були невеличкі, але дійсно так дружно вони дозрівали. І кущик був прям усипан помідорками. Ось, можливо, це вони, а можливо, це було відімо-невідімо. Ну, побачимо, буду вирощувати. Також докупила помідор рожевий гігант. Це салатний помідор на салат. Рослина не штамбова, заввишки до 1,5 метри. Плоди великі, округлі, масою до 350 грамів. М'якощільний, темно-рожевий, м'ясистий, солодкий, насіння мало. Сорт цінується за високу товарність і врожайність, гарні смакові якості та транспортабельність. Використовують для споживання у свіжому вигляді. Наша родина полюбляє дуже салати з помідорів, тому взяла саме для салатів, не для переробки. І ось ще такий томат, видимо-невидимо, видимо-невидимо.
Так, це такий сорт низькорослий, у відкритому ґрунті на основному стеблі формується до 15-16 плодів вагою до 200 грамів. Плоди рожеві, округлі, гладенькі і щільні, не розтріскуються. Сорт характеризується підвищеною стійкістю до грибкових захворювань, урожайність досягає до 5 кг з куща. Посів на розсаду проводить за 50-60 днів до висадки на постійне місце. Ну і треба підживлювати, добре реагує на підгодовування. Так, також взяла ще сорт Бичаче серце, тому що також на салати взяла. Це такий популярний, всі знають його, мабуть, крупноплідний, середньостиглий. Ось сорт, кущ до 1,20 м заввишки, плоди кулясто-серцевидної форми, красивого рожевого кольору, м'ясисті, м'якуш ніжний, шкірка щільна, глянцева, смакові якості прекрасні. Так, це дійсно дуже, дуже смачний томат. Написано, що для свіжих салатів та соку. Ну, не знаю, наскільки для соку, мені здається, що він, ну, хоча, можливо, і для соку. Ну, мені здається, що трошечки заводянистий він для соку. Так, новачок взяла червоний, новачок рожевий. Подобаються мені ці новачки тим, що вони дуже м'ясисті, щільні, такі помідорки невеликі, їх дуже класно і консервувати, і робити саме з них сік і томатну пасту, тому що в них мало рідини. Також популярний сорт, 110-120 днів, кущ 50-70 см заввишки, плоди овальні, червоні, гладенькі, щільні, м'ясисті, не розтріскуються, маса до 100 грамів. Ідеальний для консервування, засолювання, приготування томатопродуктів. Вони, ну, схожі на сливку. Я колись вирощувала їх, і червоний, і рожевий. Я їх беру саме для консервації і для томатної пасти, і томатного соку. І купила ще томат Фатіма. Колись я також його вирощувала, потім чогось я його підзабула. Але мені подобається цей томат. Це також популярний томат, дуже гарний. Така рослина висотою до 1,2 метри заввишки, з насичено рожевими плодами, витягнутої серцевидної форми і масою до, пишуть, що 500-800 грамів. Ну, це, звісно, якщо пасинкувати, доглядати як слід. От, смак неповторний, збалансований за вмістом цукрів та органічних кислот. М'якуш дуже ніжний, соковитий, ідеальний для салатів, свіжих соків, відносно стійкий до фітофторозу.
Ну, він за формою, бачите, трохи схожий на бичаче серце, такого рожевого кольору, але теж смачний помідор. Ну, я думаю, що ці томати, це восхищення, видимо-невидимо і новачки, оце дуже добре для консервування, для засолювання і для соків, і томатних паст. Так, також ще купила лук багаторічний батун. Колись у мене ріс, потім щось, де він дівся, я вже не пам'ятаю. Знову посію, бо це такий він і під снігом зимує, його можна і взимку навіть їсти. Ну, він є взимку, він не боїться холодів. У нас на півдні сильних морозів не буває, тому ось купила, посію його. Ранньостиглий сорт. Росте на одному місці не менше 3-4 років. Листки сильно розгалужені, дудчасті, порожні всередині, довжиною 20-45 см, в діаметрі до 1,5 см. Протягом вегетації листя зрізають декілька разів по мірі їх відростання. Ранньою весною рослина випускає зелені пагони, які довго зберігають ніжний та соковитий смак, і цьому сприяє густа висадка цибулі. Ну, ось буду сіяти. Також купила цибулю Exhibition, вже думаю, на цьому тижні його посіяти. Це всі знають, це гібрид солодкої салатної цибулі. Ось, він вирощується через розсаду і вже за один рік вирощування дозволяє отримати гарний врожай. Цибулини великі. Єдине, що він не лежить довго, його треба вжити протягом 3-4 місяців і на зиму він не підходить його зберігати. Але ж влітку для консервації, для салатів він дуже смачний. Також купила ще собі гарбуз Руж Вів де Тамп. Ось такий середньостиглий, 110-115 днів, високоврожайний сорт з високим вмістом каротину. Плоди червонувато-оранжевого кольору, округло приплюснуті, з сегментованою на дольки поверхністю. М'якуш насичено оранжевого кольору, щільний, з прекрасним солодким смаком. Середня маса плодів до 20 кг, стійкий до захворювань, призначений для приготування соків, пюре і різних типів каш. Ми любимо робити, запікати просто в духовці і їсти з медом. І також любимо також і плачинди пекти. Так, купила ще ось такий огірок, називається «Хіт сезона». Це Салатний огірок. Мені дуже подобається огірок естафета, але зараз ніде його, на жаль, не можу знайти. І ось мені в магазині порадили, що це дуже-дуже схожий за характеристиками. Середньостиглий, 45-47 днів, гібрид для вирощування в плівкових теплицях і у відкритому ґрунті. Рослина довгоплетиста, з середньою силою росту, з короткими міжвузлями і великими листками жіночого типу цвітіння. Плоди циліндричної форми, темно-зелені, бугорчасті, середньої довжини 15-18 см. Смакові якості відмінні, без гіркоти. Гібрид має високі товарні якості і транспортабельність, стійкий до захворювань, використовують у свіжому вигляді та для переробки. Ну, я його перероблювати не буду, ми будемо їсти його в салат. Так, на картинці то дійсно до естафети дуже схожий. Трішки відрізняється забарвленням, ну побачимо. І ось купила ще огірок зозуля салатний. Спочатку купила, вже тоді подивилася, що він для вирощування у теплицях. У мене теплиці немає. Ранньостиглий частково самозапильний гібрид зеленої циліндричної форми довжиною до 23 см, масою до 300 г. Гібрид характеризується високою врожайністю, стійкістю до борошнистої роси. Призначений для вирощування у закритому ґрунті. Використовується для споживання у свіжому вигляді. Тепер думаю, що мені, можливо, не знаю, мабуть, посажу його у відро на підвіконня, буду вирощувати в будинку, на теплиці немає. Так, також купила ще ось селеру кореневу «Президент», теж посію минулого року вирощувала. Президент – сорт коренеплодної селери з коренеплодами середніх та великих розмірів. Має покращену внутрішню якість коренеплоду, дуже білий та щільний м'якуш. Да, ми любимо робити його так якось корейську морковку, на терку. Та й так він смачний, у борщ додавати. <laughs> Купила ще суницю, не знаю, ніколи не вирощувала, це дивилася, як дівчата вирощують, хвалять ягоди. Кажуть, що дуже смачні, запашні ягоди і плодоносять аж до заморозків. Ну, не знаю, купила, буду бавитися. Суниця ремонтантна Олександрія. Багаторічна великоплідна суниця формує кущі висотою 15-20 см. Відрізняється особливою силою росту, стійкістю та підвищеною продуктивністю. Зацвітає приблизно через місяць після висадження розсади та плодоносить до заморозків. Ягоди яскраві, великі, ароматні, в діаметрі до 1,5 см.
Правильній агротехніці урожай складає 800-1,3 кг ягід з рослини. Ну, не знаю, спробую. Також я почитала, що сходи з'являються там ледь не через місяць. Ну, побачу, можливо, посію. Так, купила також ще перець гіркий український. У мене є насіння гіркого перцю, я його зібрала з перчини, але яка лежала у морозилівці. І замочила, не знаю, буду дивитися, чи він зійде, мені самі цікаво. А це ще купила підстрахуватися. Перець український гіркий, середньостиглий, 115-120 днів. Плід довгий, конусоподібний, вигнутий червоного кольору, масою 15-25 грамів. М'якуш тонкий, смак дуже гострий, смакові якості добрий, аромат сильний. Ось, буду вирощувати теж гіркий перець. І захотілося мені посіяти ще гвоздику. Купила багаторічну периста суміш. Ось, теж буду сіяти, мабуть, завтра, багаторічна ось така гвоздичка. Також у мене ще алісум є, теж завтра посію. Ну, ці квіти, які мені посію їх рано, тому що хочеться, щоб уже з настанням тепла вже їх зразу висадити, щоб вони пораньше вже почали квітнути, щоб вже були вони в такому гарному вигляді. Так, зараз покажу, що ще купила. Також ще придбала великий пакет ґрунту для розсади, повністю готовий для застосування. Щедра земля називається. Рекомендується для вирощування усіх видів овочевих, ягодних, культурних, має високе поглинання. Так, і що він містить? Значить, щедра земля, повністю готовий торфяний живильний субстракт. Так, ефективність покращує схожість насіння, приживність розсади, зменшує стрес при пересадці. Повністю готовий субстракт з набором всіх необхідних поживних речовин. І ось тут я прочитала склад, тут суміш торфів, подрібнений кокос, кокосове волокно, органічні домішки, професійне комплексне мінеральне добриво, агроперліт уже доданий, це добре, вапнякові матеріали і пісок. Так, і якщо подивитися, в нього ось pH 5,7, 6,8. Ну і тут ще поживні речовини: фосфор, калій, кальцій, азот, магній, залізо, ну тобто все, що потрібно рослинам, вже нічого додавати не буду, ось так уже буду його одразу і застосовувати.
Ось такі покупки зробила. Також ще замовила ще в одному інтернет-магазині, ну там вже не насіння, а більш таке добриво для ґрунту, для розкислення. Прийде, вам покажу. Вже хочеться щось висівати, вже замочила перці, вони в мене вже замочуються, буду сіяти. Завтра почну висівати квіти, вже хочеться щось робити. Але найбільше, звісно, хочеться миру, мирного неба. Так що бажаю усім нам гарного насіння, якісного, хороших врожаїв. Ну і, звісно, найбільш за все, мирного неба над головою нам усім. Дякую, що додивилися це відео до цього моменту. Зустрінемося!